Якщо мене розлюбиш, прощавай. Собі, напевно, якось дам я раду. Життя і так не цукор і не рай, та не твоя остання крапля яду. Ціленький світ став ворогом мені, хоч ти відвертим будь, не вдар зненацька. Хай ураганом ніч пройдеться по мені, а ранок порятує з тої пастки. Залиш мене негайно, не тоді, коли заслабну від ударів долі. Залиш тепер, щоб вчасно зрозуміть, що більшого вже не зазнаю болю, що гіршої не може бути біди, ніж ти мене розлюбиш назавжди.